Почепила фотографію свого брата та прапор бригади, і саме досить символічно, що він в формі поліцейського, тому що це була його мрія, він яку втілив в своє життя. І я вирішила також створити свою мрію як приклад наслідування його.
Швейну майстерню-магазин, про який мріяла з дитинства, хмельничанка Зінаїда Завальна відкрила вже після загибелі брата. До війська, розповіла, поліцейський Ілля Завальний пішов на початку повномасштабного вторгнення. У травні 23-го, в день свого 27-річчя, підірвався на ворожій розтяжці.
Він мене завжди у всьому підтримував, щоб я йшла до своєї мети, до своєї мрії. І ось стало поштовхом те, що його якби не стало, і я вирішила, що потрібно зараз діяти в цю ж хвилину.
Вивчилася, додає, за програмою Українського жіночого фонду, написала бізнес-план і виграла грант на розвиток власної справи.
На суму 248 тисяч, на яке я змогла купити обладнання, це вишивальну машинку, швейну машинку, оверлок та меблювання і вивіску.
Майстерню відкрила в кінці вересня. Назвала так, як у дитинстві кликав її брат. І як він учив не боятися труднощів, сама розробила дизайн і облаштувала приміщення.
Він мене завжди досить підтримував, загартовував, тому що коли я там чи щось створила, чи щось робила, він міг таку дрібничку якусь створити мені складність. І я мусила це виправляти, і він спеціально це робив, казав, що в житті не так просто і завжди будуть якісь перешкоди, і щоб я сприймала це з легкістю. Зараз ми вишиваємо цю бджілку, це буде дитячий вігвам.
Зінаїда шиє постільну білизну, пледи, вігвами, дитячі кокони та пелюшки.
Це оверлок, він обметує края, це зараз підготовлюю замовлення для майбутньої постільної білизни. Це моя так, як дитинка, каже, поки що маленька, але в майбутньому я сподіваюся, що вона розростеться, бо хочеться і найняти працівників в майбутньому, і щоб магазин процвітав, тому що я сюди вкладаю всю свою душу, і це для мене досить важливо, щоб люди відчували комфорт.
Наразі Зінаїда Завальна сама оформлює замовлення, шиє, прасує і пакує власноруч створені вироби.
Це моя взагалі віддушина, це моя терапія просто. Я коли от шию, я взагалі ні про що не думаю, і воно мене досить заспокоює.
Та, каже, бракує братової підтримки.
Він був нашим плечем таким міцним, заміняв нам батька, що мені досить пам'ятається, це його міцні обійми настільки, що в мене навіть ребра боліли. Я казала, ти мені зламаєш ребра. Ну ніхто зараз так не обнімає, як він колись обіймав, цього досить не вистачає.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Створити свою мрію як приклад наслідування його.